В своєму зверненні президент уже дещо окреслив заслуги нового головнокомандувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Із 2019-го і до нині той був командувачем сухопутних сил України, а взагалі на фронті ще з часів АТО. Стисло про нового головкома у нашій довідці.
Олександр Сирський наразі командувач сухопутних сил ЗСУ. У 2014 році з початком бойових дій на сході України був начальником штабу АТО. Зокрема, одним із головних командирів сил АТО під час боїв за Дебальцеве взимку 2015-го. Був причетний до керування боями у Вуглегірську, селі Рідкодуб та невдалій спробі відбити Логвинове. Він же координував вихід українських військових з Дебальцева. За бої на Дебальцевському плацдармі Олександр Сирський нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. З 2016 року він очолював об'єднаний оперативний штаб ЗСУ. В 2017 році був командиром всієї антитерористичної операції на сході України, яку згодом замінила операція Об'єднаних сил. З 5 серпня 2019-го командувач сухопутних військ Збройних сил України, представлений особовому складу начальником Генерального штабу 19 серпня у штабі командування сухопутних військ. Саме на цій посаді він зустрів повномасштабне вторгнення. Олександр Сирський командував обороною Києва, приймав участь в обороні Бахмута, неодноразово висуваючись на передові позиції.